Слава Ісусу Христу, дорога церква! Будемо дякувати Богу за те, що ми маємо такий час добрий, цей день згадуємо про зустріч. Я не буду вже вертатися до цих текстів Божого Слова. Нам Писання дає кілька штрихів про цього Божого чоловіка, Симеона. І він знав Бога, він знав Бога особисто, Дух Божий був на ньому. Дух Божий був на ньому, але ось ця зустріч з Христом, звичайно, це, це такий тремтячий, такий прекрасний момент в житті цього чоловіка, коли він взяв на руки самого Господа Ісуса Христа, ще коли він був немовлятком. І Бог його, ну, вже, він вже це відчув, що кличе в обійми свої, відпускаєш з миром. І ось про цю зустріч вже брат частково згадував, про зустріч Павлову з Господом. На, на словах Павла я хотів би, щоб ми сьогодні зупинялись, пороздумували. І такий е, ціль всього цього, що я хочу сказати, е, які подальші кроки ми робимо від зустрічі нашої з Христом. І трошки вернусь до попередньої проповіді брата Андрія. Він згадав там такий цікавий момент. Це дуже глибокий, духовний, це, це є, ну, такі про духовні відкриття, говорить там Слово Боже, ті всі місця, що він читав. Але ось той один момент є там такий, коли, коли виповнився ось цей час, про якийсь апостол Павло говорить, коли прийшло виповнення часу. От якого часу? Так, прийшов виповнення часу, що прийшов Син Божий на землю, це, це з Божої сторони виповнення часу. Але е, чи розуміємо ми, що в житті нашому має статись якесь виповнення часу? І ось апостол трошки торкається цієї теми, і він бере з життя того, тогодішнього світу, ну, того, в якому він був, тогочасного світу, ось такі моменти. Багаті люди, коли вони мали своїх синів, і до повноліття синами їхніми займалися опікуни. Опікуни. Опікунами переважно були раби. Раби, це не були якісь знаті, хоча, може, і були вільні люди, якісь вчителі, але переважно це були домашні, домашні раби, ось які були в владі цього пана, цього чоловіка. І вони займалися ось, ось його сином. На синові батько йому дає все, тобто дає якесь насліддя, якесь багатство, якесь майно.
якусь владу, але він є поки що як раб. І там написано, поки ми були під опікунами, ми були як раби. І апостол Павло прирівнює цей момент ось цього опікунства, що поки ти є під опікуном, ти під законом. Ти дитина Божа. Але, але батько тобі ще в даний момент не може вірити, тому що ти ще, ти ще не доріс до цього, ти ще не в силі, ти ще не зможеш понести того, що Господь. І от десь в Бога є для, про кожного з нас є свій план, є, є своє передбачення. Але от хотілося б от вам підкинути таку ту думку. А чи бачимо ми, в якому ми сьогодні стані? Можна тішитися, я дитина Божа, я спасенний, але можна бути в статусі ось того, ось того під опікуном, дитина ще. Тобто, е, служу Господу, але і тілесне йде за мною. Так, ми всі согрішаємо, то не раз ми чуємо, ми всі помиляємося, нема досконалої людини на землі, нема того, хто би сказав, я вже не грішу, правда? Але є десь ось той момент, до, до чого, до чого ми доросли. І можна бути в статусі ось того такої дитини, що і, і за Господом йду, але грішу, плоть ще. І, і, і каже нам Слово Боже, ті, хто живуть за тілом, вони не догодять Богові, не догодять. Тобто Бог нас закликає виростати, виростати і дійти десь в той статус, який каже апостол Павло, коли вже це виповнилося в цей час, подоросліла та дитина, батько їй вже доручає, на неї переписує якесь своє наслідство, дає їй владу цим же користуватись. Ось і десь так воно в духовному житті. Хай Господь всім нам, мені в тому числі, допоможе виростати, каже нам Біблія, щоб ми всі виросли в образ Христа, в цього мужа досконалого, в повну міру зросту Христового, ось цієї Христової повноти, яка має вселитися в нас. Це глибоко, це відповідально, це потрібно, і десь по великому рахунку Бог хоче, Бог хоче в нас ось це робити через нас, через церкву свою. Він хоче робити цю справу свою, як колись Він мав на землі, і Він її довершив, Ісус Христос, так і Він через церкву на землі буде довершувати свою справу. Але все залежить від нас, чи ми хочемо рости, чи ми хочемо виростати, чи ми хочемо тілесне залишати, чи ми хочемо проходити це все обрізання і вирости в цю повноту, цю повноту Божу, щоб Бог нам щось серйозне довірив. Вертаюся до апостола Павла, до його слів.
Не будемо вже зупинятись на історії його навернення, ми це все прекрасно знаємо, що в Павла не було великої розкачки, як буває, що Бог знайшов нас, спас, людина ще довго думає, ще і там хоче пожити, і за Богом хоче йти, і гріхів не хоче відпустити, і так тримається за це плотське. В Павла цього не було. Він не був п'яниця, він не був блудник, це, це в нього було вирішено на рівні закону. Він каже, по правді законній я був непорочний. Це, це в нього було вирішено, він змалку був пропитаний Божим. Але коли зустрівся з Христом, він щось, щось глибоко в ньому пере, пере, перекинулось і перемінилось, і він зрозумів, що він десь не туди йшов. І він зразу там задав це питання, брат же згадував, що скажеш мені, Господи, робити? І Господь йому далі підказував, що робити. Я, <clears throat> Боже Слово, перше послання апостола Павла до Солунян, <clears throat> перший розділ. Відкрийте, хто має Біблію, Євангелію чи в <clears throat> смартфонах. Будемо разом слідкувати за... Ну, якщо так, це, це дуже обширна тема, ми не торкнемося і десь, може, і, і якогось там сотого процента всього, який був образ апостола Павла, і не тільки в нього, а апостолів, тому що з апостолом Павлом ходили ще інші співробітники, яких Євангелія називає теж апостолами, крім дванадцятьох, яких обрав Христос, які з Христом ходили. І я би хотів, щоб це все, щоб ми побачили ось цей образ апостола, тому що, ну, про апостола думаючи, ми можемо собі змалювати таку картину. Це такі велетні духовні, це тільки сказав слово і зразу дія Божа, сила Божа, демони виходять, чуда і зцілення. Так, це було. Це в них було. Це було. І апостол Павло не раз говорить, каже, не, не усмілюсь сказати того, чого не зробив через мене Христос. І все, що він говорив, то це, це те, що зробив через нього Христос. Це було і апостолу Павлу, і апостолів, які були з ним, і апостолів дванадцятьох, які ходили з Христом. Але давайте поглянемо на ці слова, який ще і інший характер був апостолів, і як би ми змалювали собі ось образ, образ апостола Павла і інших, хто був з ним. Це є перше Солунян, перший розділ сьомого вірша. Хоч могли ми потужними бути, як Христові апостоли, але ми серед вас були тихі, немов годувальниця та, яка доглядає дітей своїх. Так, бувши ласкаві до вас, хотіли ми вам передати не тільки Божу Євангелію, але й душі свої, бо були ви улюблені нам. Бо ви пам'ятаєте, браття, наше струднення у тому день і ніч ми робили, щоб жадного з вас не обтяжити, і проповідували вам Божу Євангелію. Ви свідки та Бог, як свято і праведно, і бездоганно поводилися ми між вами віруючими. Бо ж знаєте ви, як кожного з вас, немов батько дітей своїх власних. Просили ми вас і намовлювали та показували, щоб ви гідно поводилися перед Богом, що покликав вас у своє царство та славу. Це такий обширний глибокий текст. Звичайно, коли йде розбір слова, то пастор, можливо, кілька, кілька розборів на, на цих віршах зупиняється. Але ось хай би нам відкриється ось така, ось така картина апостола. Так, правда? Він каже, хоч ми могли бути, тут він вжив таке слово, потужними, як Христові апостоли. Ну, він же був Христовий апостол. Але, але він не, не тут тим солунянам, які прийняли Євангелію в, ну, в такому гонінні з перших днів. То в них не було такого стану, що спокійно все, ніхто їх не рухає. З перших днів, як тільки вони увірували, їх, їх вже їхні співгорожани, чи односельчани, чи, чи, чи хто там, земляки за, за ім'я Христа почали гнати, бити, і, і можливо, і хтось на смерть пішов. І ось він їм, він каже, як, як ми поводились серед вас? Як ми поводились серед вас? Каже, бувши ласкаві, каже, тихі, немов, немов ось ця годувальниця, як ось цю дитинку годує. Так, вони були ще немовлята в Христі, але, каже, ми не, ми не хотіли, як каже, він тут таке слово вжив, ще раз повторююся, бути такими от потужними, як Христові апостоли, правда? Як, як буває, от ми собі можемо уявляти, от, от що таке в силі Божій славі, щоб все гриміло, тремтіло і переверталось, правда? І ми собі, ото, ото тоді Христові апостоли. А тут, каже, ніжні, ласкаві, як годувальниця. І каже, То, що вони там працювали і ніч і день, і, і Євангелію далі продовжували проповідувати. Але він каже, ми просили вас і намовлювали, і показували. Жити які підходи. Там не було, я сказав, я апостол. Там не було такого. Ми просили, ми намовлювали і ми показували. І каже, ви знаєте, як ми поводилися між вами. Ось це був результат. Результат зустрічі з Христом. Результат зустрічі з Христом. Зустріч. І про що я на початку говорив, щоб ми побачили. А, а на якому, на якому, на якому ну, етапі можна нашого, нашого шляху? Який результат зустрічі нашої з Христом? Чи, чи вже щось, ну, Господь довіряє нам? Чи ми можемо вже другим щось сказати десь подібно? Ну, то скажімо, ми до апостолів не рівняємось, ми не можемо до них. Хто, хто був як апостол, чи хто може мріяти як апостол? Так, кожний в свою міру, кожний, кожному нам Господь дав е, своє служіння, свій вимір нашого пізнання Бога. Ми, звичайно, не рівняємось до апостолів, але щось хочемо в них вчитись. І я ще один текст зачитаю, який апостол, багато текстів є, де апостоли розказують про своє життя, особливо апостол Павло. І все так докупи скласти, все, що апостоли описують про свої переживання, труднощі, то ми би сказали: Господи, сохрани бути апостолом, як був апостол Павло. А він був. А він був, і ось цей текст, який хочу зараз зачитати, він е, каже: будьте наслідувачами мене. Це він пише, звичайно, до коринтян, до, такої, до, до цієї церкви, з якою він мав, ну, такі е, багатенько проблем було, звичайно, в цій церкві, і деяка група людей не приймали його авторитет апостола, там інші питання були, але, але все ж таки він каже, будьте наслідувачами мене. І якщо ми хочемо слідувати за Христом, звичайно, я не раз це говорю, що в Христі ми бачимо найдосконаліший ідеал. Найдосконаліший – це Христос, це Божий Син. І хтось може сказати, ну він Христос, ну він Божий Син. Але апостоли пішли слідами Христовими. І апостол Павло мав відвагу сказати, він мав відвагу сказати, дивіться на мене, Поступайте так, як я, бо я так, як Христос. Це, це, це зверх, це досконало, це глибоко. Звичайно, ніхто з нас цього, цього, цієї фрази не скаже: дивися на мене, поступай, як я. А апостоли казали. І ось ми хочемо вчитися в них. Ми хочемо вчитися в апостолів, щоб життя наше змінилося, і ми були там, де є Христос, і там, де є апостоли. Ось читаємо цей текст. Перше послання апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ. Таке якесь заключення робить апостол. Ну, я кажу, він говорить на фоні, на, на, на тому фоні, що його деяка група в Коринській церкві не приймала як апостола. Він там висловлює деякі, можливо, різкі думки, ми на них не будемо зупинятись. Але ось цей висновок, який він говорить про себе і про співпрацівників своїх, дев'ятий вірш. «Бо я думаю, що Бог нас, апостолів, поставив за найостанніших, мов на смерть засуджених, бо ми стали дивовищем світові і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, <clears throat> ви ж мудрі в Христі. Ми слабі, ви ж міцні. Ви славні, а ми безчесні. Ми до цього часу і голодуємо, і прагнемо, і нагі ми, і катовані, <clears throat> і тиняємось, <clears throat> і трудимось, працюючи своїми руками. Коли нас лихословлять, ми благословляємо. Як нас переслідують, ми терпимо, як лають, ми молимось. Ми стали як сміття те для світу. Аж досі ми всім, як ті викидки. Я хочу, щоб ми зупинились на цих словах і вдома ще раз, і ще раз, і ще раз перечитали. Ось це образ апостола. Ми деколи собі не хочемо бути в такому образі апостолів. Ну, ми, я десь, може, кажу, я. Нам здається, що апостол – це ось так, такий махнув рукою, хвиля сили пішла, одержимі падають, люди ісціляються. Так, і це все було в апостолів. Але вдумаймося в ті слова, що каже апостол Павло. Чи хотіли б ми бути? Навіть ось це, ми стали як сміття це для світу. Ми досі всім як ті викидки.
Ось таке було в них. Таке було в житті апостолів. І сьогоднішні, <clears throat> звичайно, я десь може не, але ми всі слухаємо десь і проповіді, і ну, інші, не тільки мається на увазі в нашій церкві, по інтернету багато хто слухає. І дуже популярно є, щоб ти досягнув успіху. І ми собі уявляємо успіх. Це щоб біля тебе було багато людей, те, щоб тебе слухали, те, щоб ти мали тисячі, сотні тисяч переглядів твої, твої відео. І тоді успіх на висоті. А апостоли ось такими були. Ось такими. Коли приходили апостоли, звичайно, там, де їх вів Бог, там щось ставалося. Там щось ставалося. Звичайно, каялися люди, але там зворушувалося царство тьми. Там зворушувалося Богом, Духом Божим через них царство тьми. І воно не давало їм спокоя. І це царство тьми не давало спокійно і так легко, як на прогулочці жити апостолам. Не давало. І інші ці всі, де апостол Павло, особливо до Коринської церкви, до інших церков, де описує про, про свої пригоди, які були в житті, і це все перечислює, про всі небезпеки, і, і, і про всі страждання, і про всі муки. І собі думаєш, Господи Боже, як вони це все перейшли? Вони кажуть, смерть діє в нас. Тобто кожен день небезпека померти. Кожен день. І він каже, вона діє в нас. Але, але Господь спасає нас, але Господь рятує нас. Далі читаємо чотирнадцятий вірш. «Не пишу це для того, щоб вас осоромити, але остерігаю, як своїх любих дітей, бо хоч би ви мали десять тисяч наставників у Христі, та отців небагато, а я вас породив у Христі Ісусі Євангелії». Це апостол пише до Коринтян, це ті, над якими він трудився. «Тож благаю я вас, будьте наслідувачами мене. Для цього послав я до вас Тимофія, що для мене улюблений вірний син у Господі. Він вам нагадає шляхи мої в Христі Ісусі, як навчаю я скрізь у кожній церкві». Ну і далі там знову ця тема, на якій він базує ці слова, деякі згорділи, немов би я не мав до вас прийти. <clears throat> Ось бачимо, трошки уявімо собі, які апостоли.
Але будьте наслідувачами мене, каже апостол Павло. Ми скажемо, ні-ні-ні, ми апостолами не, це не наше служіння, це не наш рівень, це ми не, не хочемо бути, ми хочемо бути так, як є, так, як є. Але Бог нас закликає, що, що, що ось так якось посередині воно не буде получатися. Не буде получатися, брати і сестри. Це Бог говорить до нас чітко в Писанні. Полюби Господа всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю, всім розумом своїм. Це всіх стосується і апостолів, і мене, і кожного з нас. Бог неодноразово в Писанні говорить, якщо хтось не зречеться усього, що має, той не може бути учнем моїм. Сьогодні легко називатися християнином, бо людина не вкладає змісту в це слово. Вона не вкладає глибокого змісту в це слово, а поки учні ще не називалися християнами, вони називалися учні Христові. Це були послідовники Христові. І Христос каже, хто не зненавидить життя свого, душі своєї, той не може бути учнем своїм. А ось так таке, таке гарненьке, пригладене християнство, воно нібито і подобається, і, і щоб тут дуже файно було, і ще в Царство Боже попасти. Десь Бог хоче зворушити наші серця, десь Бог хоче розрухати нас, що щось має бути глибше, щось має бути більше. І на сьогодні ось це хочу залишити і собі, і мені потрібні переміни, і мені подивитись на апостолів. От вони жили для Христа. Вони жили для Бога. Так, вони жили для Бога. І вони йшли за Богом. І вони страждали за Бога. І сьогодні є Господня церква на землі, яку Господь чекає там, але яка має перейти землю, яка, яка має перейти, і вона не, не, ми не зможемо перейти своєю силою. Нам потрібна сила Духа Святого, нам потрібний Господь, нам потрібна Його близість, нам потрібно Його ведення і руководство. Дивімося на апостолів. Так, вони не були полишені. Вони проходили ті всі труднощі, але вони не були полишені. Вони не були полишені. Бог свого часу, свою міру давав їм свою силу і своє підкріплення і вів їх до кінця кожному, що було призначено. Так і для нас Бог має своє призначення. Останній текст, ми будемо молитися.
Послання апостола Павла до Римлян. У дванадцятому розділі є таке, такі слова. Апостол Павло каже: «Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив». І, звичайно, там нижче пере, пере, перечислює всі служіння, всі дари. Каже, ми маємо різні дари згідно благодаттю, там і служи, і пророкуй, і е, подавай, і різні, різні, різні. Тут ми маємо, апостол Павло перечислює в цьому розділі, але тут каже таке слово: треба думати про себе, бо зовсім не думати про себе, це теж буде ось ця долина, яка, яка ніколи не, не прийде до рівня якогось, щоб отримати від Бога призначення. Але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Я вірю, кожному Бог наділив. І це нам треба наполегливо шукати, наполегливо стремитись до цього, щоб пізнавати, як апостол Павло, бувши ще Савлом, при зустрічі сказав, що скажеш мені робити, Господи? Хай цей лозунг буде супроводжує нас в нашому житті, що ми пізнавали, що ми маємо робити для Господа, як служити, щоб догодити Йому, щоб пізнавати Його тут на тій землі, пройти цей шлях і війти в святі небеса, як спасенні діти Божі. Ми будемо зараз молитися, щоб Господь направляв нас, очищав нас і зупиняв нас, протверезляв нас, щоб ми знали, що ми на шляху небеса, де є святий Бог, де ми маємо бути святі, каже нам Боже Слово. І також помолимося за країну нашу, помолимося за хлопців, які там бережуть ці рубежі, щоб ворог далі не просувався. Їм дуже-дуже важко на всіх напрямках. Будемо молитися.